Як встановило розслідування, зрадники протистояли силам АТО ООС, а від початку повномасштабної війни Російської Федерації воювали на боці окупантів проти українських захисників. Так, одним із фігурантів є 49-річний старший розвідник розвідувального взводу 3-го мотострілкового батальйону 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР. У складі об'єднання Збройних сил Росії на Донбасі у званні єфрейтора бойовик брав участь у боях в районах населених пунктів Алчевськ, Первомайськ, Ірміно, Кадіївка та Брянка Луганської області. Інший бойовик в 2014 році добровільно вступив до 6-го окремого мотострілецького козачого полку імені Платова 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР. У складі окупаційного підрозділу брав участь у протистоянні силам АТО. Від 2022 року підрозділ війшов до Збройних сил Російської Федерації. На посаді командира міномета він штурмував з окупантами населені пункти Луганської області. А саме відзначився у боях по захопленню Михайлівки, Попасної, Лисичанська, Сіверськодонецька, Рубіжного та Кремінної. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантам про заочні підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 1 та 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Зрадники переховуються на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі їх оголошено у розшук. Підозрюваним загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.